Місцеві депутати продовжують складати іспит перед своїм електоратом. Хмельничани готуються до глобального перепису населення, а школярі радіють літньому відпочинку. Про це та не тільки у сьогоднішньому випуску міських новин. Вітаю! Житло стає доступнішим. Українські банки почали видавати іпотечні кредити під три відсотки річних. До соціальної ініціативи президента приєднався і Хмельницький. У нас учасниками програми «Доступне житло» стали чотири забудовники. На продаж заплановано виставити сім сотень квартир. Хто може стати власником соціальних метрів квадратних, у людей знаючих розпитувала Тетяна Самсонюк.
Іпотека під три відсотка річних стала можливою для хмельничан. Отримати ключі від заповітної квартири мають шанс кілька сотень містян, які претендують на покращення житлових умов. До соціальних ініціатив українського гаранта у Хмельницькому вже приєдналось кілька банків та забудовників.
Для міста Хмельницького є ліміт на будівництво сімсот квартир. Це дуже велика кількість. Це, ну, якщо по сорок квартир в під'їзді, то рахуйте, скільки будинків може бути збудовано за сприяння цієї програми тільки. Тому я хотів би закликати хмельничан, тих, хто перебуває в черзі на отримання житла, тих, хто хотів отримати молодіжні кредити на протязі багатьох років не міг цього зробити, а це під аналогічний відсоток, прийняти участь.
Згідно урядової постанови, банк надає позичальнику кредит під шістнадцять відсотків річних на первинне житло строком на п'ятнадцять років. Держава компенсує кредиторові тринадцять процентів, тож в дійсності, підсумовують представники фінустанов, громадянин платитиме лише три відсотка річних. Втім, отримати такий кредит зможуть не усі. Кожен позичальник мусить пройти банківський відбір. Лишень за його підсумками клієнтам вдасться отримати іпотеку.
Дохід має бути, звичайно, на вис- на високому рівні, тому що самі розумієте, якщо порахувати е, суму кредиту там сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, якщо так приблизно розрахунково, то сума платежу буде порядка двох-трьох тисяч гривень в місяць. Тобто до цих двох-трьох тисяч гривень потрібно ще додавати тисячу сто гривень на кожну особу. Тобто дохід сукупної сім'ї повинен бути порядка чотирьох-п'яти тисяч гривень мінімум.
Забудовники для своїх клієнтів уже пропонують квадратні метри. Так, колективне підприємство «Цивільжитлобуд» у рамках програми «Доступне житло» для майбутніх покупців включив сорок одну квартиру. Один будинок розташований на Львівському шосе тридцять три дріб два, другий – на Інститутській шість Б. Першу багатоповерхівку здати в експлуатацію забудовники планують уже в грудні цього року. Квартири у Новобуді, що на Інститутській, новоселів прийматимуть у другому кварталі дві тисячі тринадцятого.
Понад чотири десятка квартир, що пропонує «Цивільжитлобуд», це одно- та двокімнатні. Втім, клієнти можуть отримати іпотеку і на більшу кількість квадратних метрів. Та за так званий лишок, кажуть забудовники, громадяни вже будуть змушені доплачувати.
У нас ще є і трьохкімнатні квартири, і вони будуть за рахунок фізичних осіб, не за рахунок кредиту ці метри, а за рахунок фізичних осіб будуть доплачуватися.
Учасником державної програми «Доступне житло» стала і асоціація «Регіональне будівництво Хмельниччини». Забудовники на Озерній мають намір звести цілий житловий масив. Поки що побачити його можна лише й на папері. Виростуть новобудови вже за п'ять років. А от першу чергу житла мають намір здати в експлуатацію у вересні дві тисячі тринадцятого, а це вісімдесят одна квартира.
Ми вже коли розглядали оцей проект цього масиву, міська влада передбачила там будівництво дитячого садка. В перспективі там має будуватись і школа, стадіон біля школи, значить, спортивні майданчики. До речі, ми і плануємо з міською владою там організувати по вулиці Озерній транспортні маршрути.
З метою реалізації соціальної ініціативи президента в держбюджеті на поточний рік Мінрегіону України передбачено один мільярд гривень для здешевлення вартості іпотечних кредитів.
Міські депутати продовжують звітувати перед виборцями. Днями про зроблене за час каденції та плани на майбутнє мешканцям Гречан розповідав Сергій Цимбалюк. За що дякували та на що нарікали городяни, чула Тетяна Гуща.
За півтора роки депутатства Сергію Цимбалюку вдалося зробити чимало. Силами комунального підприємства «Південно-Західні тепломережі», яке очолює міський обранець, на вулиці Курчатова реконструювали тепломережу, що обслуговує значну частину мікрорайону. Також у багатоповерхівках проводять заходи з теплоізоляції та встановлюють лічильники обліку.
Зробили проекти по всіх будинках на встановлення цих лічильників і подали заявку в обласне Ж К Г для виділення коштів на встановлення лічильників в тих домах, яких ще нема. Ну, подивимося, якщо в цьому році буде фінансування, будемо встановлювати в цьому році. Тут будемо працювати з обласним Ж К Г в цьому напрямку.
Відремонтували на Гречанах і ряд вулиць та прибудинкових територій, оновили дитячі майданчики, покрівлі багатоповерхівок, облаштували пішохідну доріжку. У планах підлатати відрізки доріг на Чкалова, Вишневій, Зенітній, Вокзальній. На зустрічі мешканці нарікали на стан асфальтного покриття поблизу будинку за адресою Курчатова, п'ятнадцять.
В цьому році ми працюємо з управлінням Ж К Г і з кооперативним ЖЕКом, щоб там в вашому будинку виконати ці роботи. Зараз є частина коштів, але їх не вистачає. Будемо вирішувати, щоб Було на весь, ну зроблять біля одного під'їзду чи біля двох, воно ж не вирішує. Там треба робити біля всіх під'їздів.
На цю ділянку дороги необхідно тридцять тисяч гривень. Їх пообіцяли передбачити при уточненні бюджету на сесії міськради. Також просили хмельничани звернути увагу на стан внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Ще одна проблема, що неабияк турбує людей – відсутність в окремих дворах дитячих майданчиків.
А й коли наші діти йдуть на, в сусідні дома гратися до, на майданчики дитячі, їх звідти гонять, тому що вони не їхні. А чого ви не граєтеся своїми дітьми на своїх майданчиках? А де його взяти? Я вже двадцять років на всі скликання ми піднімаємо одне й те саме питання.
Уже незабаром новеньким дитячим майданчиком потішать маленьких мешканців будинку на вулиці Чкалова, тринадцять.
Вибрали зараз саме такий два будинки, де дев'ятиетажки, де дуже багато людей. Там ставимо. Тобто йдемо по, по такому принципу, де більше людей проживає. І дійдемо до вашого двору. Але е, я дивуюся тому, що люди виганяють дітей з дитячих майданчиків. Це негуманно і неправильно. Місто будує, для всіх будує. Не для будинку, а для всіх будує.
Скаржились люди на часті підтоплення у мікрорайоні. Фахівці зауважують, трапляється це тому, що при будівництві не були враховані деякі фактори, зокрема рівень ґрунтових вод та відсутність дренажної системи. Аби повністю убезпечити гречани від водяних потоків, потрібні мільйони. Над вирішенням цього та інших питань працюють.
Наступного року в Україні стартує перепис населення. До його проведення уже готуються працівники Головного управління статистики в Хмельницькій області. До процесу збору, узагальнення та аналізу демографічних, економічних і соціальних даних долучатимуть начальників міських ЖЕКів, голів О С Б Б, а також очільників квартальних комітетів обласного центру. Останніх днями збирали у сесійній залі міської ради. У багатьох країнах перерахунок населення проводять регулярно раз на десять років. Перший всеукраїнський перепис проводився у дві тисячі першому. Тоді чисельність українців складала більше сорока восьми мільйонів. Як змінилась кількість наявного населення за останню десятирічку, влада має намір з'ясувати під час другого глобального перерахунку. Стартує він уже наступного року. Наразі управління статистики наповну готується до проведення процедури. Зокрема, укладають попередні дані щодо чисельності хмельничан. За поміччю у цій нелегкій справі звернулись до начальників житлово-експлуатаційних контор, голів об'єднань співвласників, а також до очільників квартальних комітетів.
Допомогти треба цій структурі, розумієте, без нас і без вас вони нічого не зможуть зробити, тому що якщо в багатоповерхових будинках можна звернутися в ЖЕК або в О С Б Б, то в приватному секторі ходити по кожній хаті це трохи важкувато, хоча будуть ходити агенти, будуть по, в кожну хату заходити.
Більше того, фахівці управління статистики збираються долучати голів квартальних комітетів до проведення перепису і наступного року, адже хто, як не вони, можуть зібрати інформацію про усіх мешканців приватного сектору.
Якщо на наступний рік Ми будемо набирати персонал переписний, ми обов'язково до вас всіх звернемось з проханням, що ви прийняли саму активну участь. І відповідно ви отримаєте відповідні кошти.
У ході зустрічі присутні обговорили й ряд інших питань життя обласного центру. Зокрема, наголосили на необхідності проведення роз'яснювальних робіт серед населення приватного сектору щодо шанобливого ставлення до комунального майна.
З січня місяця, з того часу, як я працюю на цій посаді, я напряму стикнувся з менталітетом наших людей. Дуже тяжко, важко працювати в плані чистоти міста. З різною категорією людей вже прийшлося зустрічатися, пояснювати, роз'яснювати від дітей до старших людей, до похилого віку. Ну, не розуміють.
Сергій Кучер також наголосив, що мешканцям приватних садиб не завадило б більш ретельно стежити за чистотою дворових територій та облагородженням клумб.
Ви бачите, хтось є нерадивий якийсь господар, в кого не покошено, в кого не прибрано, в кого не побіляно, розламаний паркан. Зайдіть, скажіть, наголосіть їм на цих питаннях, щоб вони, щоб вони привели це до ладу.
Під час засідання також зачепили питання стосовно ліквідації наслідків буревію, обрізки старих дерев, ліквідації сміттєзвалищ та ремонту доріг. Наступна виробнича нарада з головами квартальних комітетів відбудеться наприкінці літа. У свої п'ятнадцять він пішов боронити батьківщину. Від німецько-фашистських загарбників визволяв Проскурів, брав участь у кривавих боях у Чехословаччині. Володарю ордена слави Олександру Випірайленку днями виповнилось вісімдесят п'ять. Привітати ювіляра прийшли поважні гості, а також знімальна група Т Р К «Місто».
Поважних гостей сивочолий ювіляр зустрічає вже біля під'їзду. Не приховує, на цей візит чекав із самого ранку. У свої вісімдесят п'ять визволитель виглядає нівроку. Попри поважний вік, Олександр Випірайленко – частий гість різноманітних заходів. Чи не щомісяця із просвітницькою місією навідується до шкіл та вишів. Тамтешнім вихованцям розповідає про події сорокових. Сам Олександр Випірайленко до артилерійської батареї приєднався у п'ятнадцять років. Спочатку підносив снаряди до гаубиці. Згодом став навідником і в численних боях виріс до командира гармати сто шістдесят сьомої дивізії. Двічі був поранений. Одного разу від смертельного пострілу його порятувала звичайна алюмінієва ложка.
Над головой оттуда через нашу батарею пошли снаряды к немцам. А перед, перед рядом они там двести метров примерно. И один мина, наверное, срывается с траектории. Как ударил, я упал. Сильный удар почувствовал бедро. В кармане у меня был в этом и в этом гранаты. И здесь еще ложка была, алюминиевая, солдатская.
И вот она так, вот так ударила, осколок. Ложку так согнул и брюки снимал, я ее выбросил отсюда. И ну и гранаты, соответственно, достал. Так что вот я повезло мне.
Пощастило йому із дружиною. Пліч-опліч із Антоніною Трохимівною проживають три десятки літ. Для обох це вже другий шлюб. Виховали четверо синів, вісім онуків, мають і правнуків.
Нас познайомили е, сотрудники. Ми довго не зустрічалися. двадцять сьомого квітня познайомились, а дев'ятого травня <laughs> вже зійшлися.
Привітати визволителя Проскурова прийшли заступник міського голови Григорій Давиденко та головний соцзахисник міста Слов'ян Воронецький. Ювіляру вручили грамоту та дарунки. Бажали здоров'я та ще не раз зустрітись дружньою компанією.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, з визволителів міста Хмельницького залишилися в живих, які проживають в місті Хмельницькому, два чоловіки. Ось цих героїв от один, Олександр Васильович Випираленко, який приймав участь у визволенні нашого міста Проскурова. Він жива легенда цієї історії.
Літні канікули – безтурботна і весела пора для школярів. Хмельницька малеча теж відпочиває активно. Зокрема, для дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених сімей та позбавлених батьківського піклування впродовж літа організовують цікаві екскурсії, покази кінострічок та мультсеанси. Цими днями учні другої школи-інтернату відвідали міський музей-студію фотомистецтва. Дітям розповіли про історію створення перших фотознімків, продемонстрували принцип роботи фотокамер та провели екскурсію у виставковій залі. Мандрівку у світ фотографії для малечі організували працівники Хмельницького центру соціальної допомоги молоді. У планах відвідини краєзнавчого музею та музею історії міста. Далі на замітку тим, хто ще не вирішив, як урізноманітнити своє дозвілля цього вікенду. Вуличний університет запрошує на чергову лекцію. Вік не має значення, аби було бажання. Зустріч відбудеться у суботу о шістнадцятій в парку імені Шевченка. Цього разу мова піде про права людини та їх порушення зі сторони правоохоронних органів. Я на цьому ставлю крапку. Побачимось.